Я ж тобі маску пропонував.
Депутат Акопян наступний. Ви депутат Акопян.
Доброго дня всім присутнім. У мене депутатське звернення до міського голови Анатолія Васильовича Бондаренка. За останні роки відбувся бурхливий процес поширення амброзії в різних областях України. Як наслідок, масові захворювання населення на алергію. Для багатьох регіонів, в тому числі для Черкащини, це стало проблемою державного рівня. Пилок амброзії – один із найбільш агресивних алергенів, через який щороку збільшується кількість проявів алергії у населення, серед яких підвищення температури, сльозоточіння, кон'юнктивіт, погіршення зору. Від нього страждають астматики, у яких загострюються приступи бронхіальної астми. У зв'язку із зазначеним пропонуємо звернення від нашої фракції оголосити у місті Черкаси 2017 рік роком боротьби з амброзією, переглянути міську програму по боротьбі з амброзією та продовжити її дію до 2021 року, утворити комісію із структурних підрозділів Черкаської міської ради, депутатів міської ради та громадськості щодо організації роботи по боротьбі з амброзією та контролю за виконанням програми. Включити до означеної програми з організованої боротьби з амброзією наступні заходи: багаторазове до 3-5 разів скошування у період бутонізації, виривання амброзії із коренем, вживання дозволених хімічних методів на великих уражених амброзією ділянках із групи гліфосатів. Витіснення іншими рослинами, газонними травами або багаторічниками, проведення регулярних рейдів по приватним садибам, підприємствам і установах та знищення рослин до початку цвітіння методами скошування, виривання, починаючи із ранньої весни та компостуванням, не даючи їй можливості цвісти та плодоносити. Залучити до проведення заходів по боротьбі з амброзією муніципальну інспекцію, санепідемстанцію, екологічні служби, адміністративно-технічні інспекції, комітети самоорганізації населення, підприємства, громадськість. Передбачити у міському бюджеті на 2017 рік виділення коштів на боротьбу з амброзією у повному обсязі, не так, як ми завжди це робимо. Коли нам говорять, що нам треба 600 мільйон, а ми даємо 200 і кажемо, ну більше не можемо. Я думаю, що один якийсь тротуар почекає свого часу. Організувати належне виконання муніципальною інспекцією своїх обов'язків, збільшити кількість муніципальних інспекторів за рахунок надання комітетам самоорганізації населення повноваження зі складання адміністративних протоколів. Такий проект рішення був, але чомусь депутатський корпус його не підтримав. І це я вважаю неправильно. От, долучивши комітети самоорганізації, це, вважайте, на 38 чоловік збільшиться штат. На сьогодні він 8-11 чоловік на все місто. Що ми хочемо від цієї муніципальної інспекції з 11 чоловік?
От я міського голови просив, щоб він запросив, і він обіцяв це зробити керівника муніципальної інспекції та екологічної інспекції. Ну, я не бачу їх в залі. Я хотів би. Запросив? Ага, вони затримуються. Так от я бачу керівника екологічної інспекції. Я хотів би почути, що їм заважає працювати, чому у нас такі речі відбуваються. Олександр Романович, це букет, я хочу, щоб ви передали керівникам відповідних служб, щоб вони не забували, що вони мають робити.
Уголочок покладіть, будь ласка, потім передам.
Дякую. І ще одне.
Я вибачаю, я хочу надати зразу вам відповідь. Значить, пане Олександр Давиденко, тут вам передали квіти.
Ой, Олександр з'явився.
Так. Там можете їх забрати зараз і унести.
Можливо, давайте заслухаємо, що їм заважає.
То ми зараз, значить, послухайте, у нас сьогодні в порядку денному буде прийняття програми «Екологія», і в рамках вчора була узгоджена нарада, ви пам'ятаєте, про те, що ми в рамках обговорення цієї програми будемо тоді заслуховувати двох керівників муніципальної.
Фракція «Укроп» в обласній адміністрації також підніме це питання, щоб ця боротьба в наступному році поширилась по всій області, не виключно місто Черкаси. Тому що, ну, вирішивши проблему в місті, от, і не вирішивши в районі, ми отримаємо, ну, через рік те ж саме, що маємо сьогодні.